Маємо на огляді набір в такій фанерній коробочці, набір стамесок для різьблення по дереву із трьох інструментів. В набір входить полога стамеска, півовальна така, кутова, а також півкругла. Детальніше покажу розмір, який входить в склад набору, а також як вони себе ведуть по твердій і м'якій породі деревини. Виробник STRYI, Україна. Розміри даних стамесок: півовальна або ж півкругла, чи полога, чи радіусна. Ширина кромки 30 мм, профіль №7. Далі кутова стамеска, кут 90 градусів, висота стінки 5 мм. Даний вид інструменту з цього набору буде корисний не лише в художньому чи рельєфному оформленні, а також в будь-якому виді різьблення. І маємо півкруглу стамеску 15 мм по ширині, повне півколо, профіль №9. Інструмент від виробника одразу вам приходить заточений, готовий для роботи. Працює він по м'яких і твердих породах деревини. Ми зараз з вами це протестуємо. Маємо липову дощечку, маємо також дубову. Починаємо тест з дубової, як він ріже, покажемо. І якщо все гаразд на дубі, відповідно на липі він буде робити цей інструмент дуже чисті різи. Маємо спочатку півкруглу 15-ку. З даним інструментом можна застосовувати киянку, особливо якщо працюєте по більш твердим породам деревини. Як бачите, кромка ціла. Далі кутова. Ріжемо, як бачите, проти волокна по твердій породі деревини. Це дуб. Кромка ціла. Даний інструмент з професійної серії, що означає, що шліфована і полірована і зовнішня, і внутрішня сторона стамески, що значно спрощує догляд вдома за ними. Полога.
Кромка ціла. Далі ми цей інструмент перевіримо також зараз на липі, наскільки буде чистий різ. Різ чистий. Далі півкругла. Одразу профілі покажемо. Кромка ціла. Різ чистий. І кутова. Як бачите, інструмент чудово себе показує як по твердих, так і по м'яких породах деревини, проти волокна. Нагадую, виробник STRYI, Україна. Надається на кожну стамеску пожиттєва гарантія. В разі чого щось у вас трапилось з інструментом, завжди можете звернутися на постгарантійне обслуговування або ж заміну інструменту на такий самий новий. Рекомендую користуватись якісним інструментом, обирати виробника, який несе відповідальність за те, що він робить. І, як кажуть, працювати з професіоналами.